Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали, та й поцілувались, прийшли, посідали, та й поцілувались. Леся Щур «Посмішка Шевченка». До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Співає вірші його залюбки ненька. Розказував батько мені, Як вівців він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї України. Цю книгу, що зветься Кобзар, як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ, як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду я любити Вкраїну рідненьку, і, може, мені ще не раз з картини ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.